Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні двадцять п'яте серпня. Я хочу зробити розклад. Я робила вже, чи буде судилище над азовцями, чи буде Росія то робити. Там не показало, там все під питанням було на той час. Зараз я вибрала питання сигніфікатори. Це е, чи буде Росія, це башня, е, ну, як держава, е, робить судилище над нашими військовими з Азовсталі. Запам'ятали ці сигніфікатори. Ну і давайте подивимося. Це я вам сказала то, що я буду делать. Будь ласка, карти, покажіть мені, яка буде ситуація по питанню суду Росією судилища над нашими військовими з Азовсталі. Чи будуть вони то вообще робити? Я витягаю чотири картки. Ой. Два, три, чотири. Відкладаємо, запам'ятали. Це все я перемішую. Тобто чоловік, хрест і держава башня. Остальні карти там не знамо які. Зараз ми подивимося, яка у нас зложиться картинка. Наші хлопці перші. Буде якийсь договорняк. Буде якийсь документ. Рішення якесь буде. Да, оце, це картиночка. Дивіться, є якийсь документ від держави. Цей документ даний силовикам, силовим структурам, ну, ті, хто займаються цим, да? Не сил, ну, е, ті, ті, що займаються м, цими справами, да? Там слідчі, оце все. Їм даний приказ зробити цей суд. Вони дуже того хотять, вони до того готуються і дуже ретельно планують.
Але дуже брешуть і звіваються перед усім світом. Бо лілія – це статусні карти. Вони брешуть всьому світу, лідерам. І е, я не знаю, давайте відкриємо. Давайте відкриємо і подивимося ці плани. Дуже тяжкий путь проходять наші люди. Страшний. Держава-агресор, вона очікує, вона вичікує. Але для них це, знаєте, така, як праздник, як це для них, вони мечтають про це, це їх кайф, вони від цього ловлять кайф. Вони дуже того хотять. І дивіться, на цей суд падає трансформація. На цей суд падає трансформація, рішення. Рішення буде швидке. Відіграє в цьому рішенні роль жінка або група жінок. Давайте покладемо на оцю, я хочу подивитися, що це за трансформація, що вона за собою тягне. Люди, погане вона за собою тягне, це криси. Я вам скажу так, суд буде. Суд буде, вони будуть його відтягувати, але вони його дуже хотять. Їхнє суспільство, так як вони готували своє суспільство, і реально азовці дуже багато поклали там русні, то, звісно, вони хотять мести. Але, ну, дивіться, чому ми поводимося з їхніми пленними нормально? Чому ми притримуємося закону? Вони хотять, вони хотять їм смерті, вони хотять того, дуже хотять, і вони будуть це робити. На жаль, вони будуть то робити.
Оце, мабуть, чи Захарова, чи ота Мансян, чи оце вони вкупі там оце, оці жінки, які... Е, лисиця це ж не тільки м, якісь плани, це ще і жінки. Ось воно впало на... Тут жінка, тут лисиця. Там е, дуже мутять воду оці жінки. Я вже мовчу за Скабєєву, але вона там просто рупорт. А іменно по прийняттю рішення, по науськуванню того ж Путіна, це ота, як її, армянка ота, і е, Захарова, Марія Захарова, та п'яничка. Вони хотять, люди, да. Вони дуже хотять, хотять, хотять і будуть... Ой, Боже, що тут падає, тут страшне, що падає. Люди, вони будуть то робити. Будуть. Будуть то робити. Вони дуже хотять того, дуже хотять. На жаль, буде цей суд, він буде відтягуватися, буде тягнутися та історія, вони будуть, вони ж сказали до кінця літа. Вони сказали до кінця літа. Я оцю карту оставлю достатньо, да? Що тут? Чи маска, так. Тут і так достатньо поганих карт, тут дуже поган, баган, багато поганих карт. Але науськують на це все жінки того ж Путіна і взагалі військових. Оці, оці мандавошки дві, Захарова і, ну, я не пам'ятаю її фамілію, Мансян чи, чи як її, ота армянка, яка, ну, недавно він її там чимось нагородив. Ви розумієте, за кого я кажу, я не пам'ятаю її фамілію. Вона вічно ото намазана, блищить отим кремом для загару. Буде, люди, буде то судилище, буде. Ми нікуди, ми, ми будемо це наблюдати. Ось так. Але вони будуть тягнути ту резину, відтягувати, очікувати, виждуть той момент. Вони зроблять. Вони зроблять. Наприкінці літа вони, вони, та, вони, ну, ще, може, трошки відтягнеться там, але це буде. Вони це зроблять. Це буде така ситуація, бачите, вона падає на хрест. Погана ситуація. Тут і коса, все тут. Ну, всі всі карти, вони кажуть, що, що це все там буде. Я дуже, дуже боюся, що вони можуть зробити опять якийсь теракт там і ухандокати їх. Але вони получать задоволення от від цього суду, вони прокрутять там по всім каналам. Вони, ви ж пам'ятаєте, як вони по Донецьку водили наших пленних на своєму параді? І здівались просто над людьми.
Ось так, така історія, люди. Буде той суд. Буде. Вони цей цирк не пропустять. Вони цей цирк зроблять. І то, що сказав Зеленський, що не буде їм ходу назад, а їм і так ходу немає назад. Вони і так розуміють, що ніяких переговорів ми з ними вести не будемо. Тим паче, що у нас на носу вже ленд-ліз. Все, люди, чуємось, па-па.